Ще раз всім привіт, друзі! Ви на каналі Denys i igru. Я хочу вам показати свої малюночки. Да, це я роздруковував на принтері і розмальовував. Оця беха мені саме більше подобається. Ну, не було. Да. Ще цей Жигуль. Ну, Жигуль цей ще. Ну і гелік теж, ці два геліки теж імба. Ще у мене було дві машини на заказ. Це Беха Е34 ні, BMW 550 вроде бы, в кузові 30, Е34. І такий самий Жигуль, просто у зеленому кольорі. Ще в мене є Porsche, по-моєму, десь я там розмальовував Porsche. Що в мене був Porsche, коротше. Жовтий. А, во. Зараз чекайте, достану. Його, о. Ша, во, о, і ще є Поршик. Все, да. Пишіть, будь ласка, свої якісь коментарі, які ви хочете машини. Я буду любі машини роздруковувати, навіть КАМАЗ хочете, я вам розмалюю, блін. Возьму, роздрукую і розмалюю. Давайте зробимо так. Пишіть свої коментарі, давайте. Пока.